Друга половина тижня почнеться з проливних дощів та заморозків вночі, а вже до кінця тижня погода покращиться, опадів стане менше. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 27 листопада, дощі будуть йти у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. На всій решті території країни пануватиме суха, але хмарна без прояснень погода. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря дуже низькою буде у західних областях. Там вдень всього від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. А вже на всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. А у південних областях аж до плюс 14 плюс 16 градусів. Вночі на заході країни від плюс 1 до плюс 3 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 28 листопада, дощі покинуть країну. Всюди запанує суха та хмарна погода протягом всього дня. Тобто опадів ніде не прогнозується. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря найнижчою буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. На всій решті території країни вдень буде набагато тепліше – від плюс 10 до плюс 15 градусів. Вночі у північно-західних регіонах від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. На всій решті території країни вночі від плюс 4 до плюс 8 градусів. У суботу, 29 листопада, дощі все також не прогнозуються. У західних областях протягом дня буде хмарна погода, а на решті території країни буде хмарно з проясненнями. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря на північному заході країни буде від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 7 до плюс 11 градусів. Вночі на заході та півночі очікується від мінус 1 морозу до плюс 3 градусів тепла. На всій решті території країни вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!